Зараз швиденько Мегана ще покажу. Свіжопригнаний Меган. Так. Десятий рік, ваш улюблений один і шість. Колір кастрюля, вже затонований. Комплектація, в принципі, така собі, плюс-мінус, але є релінги, як ви бачите. Круїз-контроль присутній, робочий кондиціонер, два ключі, чотири електросклопідйомники, ну і шість подушок Airbags також, що важливо, і воно присутнє. Ну і також він комплектний, в гарному стані салону. Салон дуже збережений, такий непогано виглядає, немає якихось подертих, потертих речей. Тут в багажнику теж все комплектно. Є шторка, є запаска, є доставна камера, бачите, отут її змонтували в Німеччині. Такий <laughs> напівколхозик невеличкий, я би так сказав. Давайте пікну вам його приладом швиденько. Хто захоче, перевіряйте собі більш детально. Так, ці двері мають косметику поки що. Бачу косметичний окрас. І це крило також. Зараз детальніше ми розглянемо цю історію, що тут сталося. Кручено, не кручено, що з проємом. Так, в проємі у нас все ціле. Тут добре. Так, давайте відразу до пробігу і до ціни. Можливо, кому далі і не цікаво буде дивитись відео. Так, сто дев'яносто три тисячі. Зараз покажу він-код автомобіля. Пробіг і ціна сім тисяч доларів цього автомобіля. Рівно сімірочка, можемо поставити газ, можемо відправити в будь-який регіон. До речі, хто шукав собі е, під таксі непогану машину, друзі, але ціна без торгу. сім тисяч доларів, торгу по ньому немає. Зараз також ще детально ми подивимось до тих елементів. Так, ці двері також мають підкрас. Він, можливо, навіть і не косметичний. Зараз подивимося. Да, тут є, бачите, капелька шпаклівки. На оцій плямі крило. Крило ціле, а тут є частинка шпаклівки. Ну, незначні показники, не можна сказати, що це щось таке прям вах-вах. Ну, тут на цьому ізломі незначне ушкодження. Двері цілі. Ну, по факту маємо три фарбованих елементи. Давайте ще тут проєм попікаємо. Стійка. Стійка ціла. Тут ціле. Поріг, як ви бачите, цілий. Ну, в принципі, якось так. Є ще курсова стабілізація, що теж немало важливо для цих автомобілів. Зараз покажу підкапотний простір. Автомобіль похімчищений, не полірований.
Е, тут все ціле, бачите, непогано. Та я маю на увазі, що немає масла в цьому. Є бірочка про заміну сто шістдесят шість тисяч кілометрів. А, в принципі, можемо зробити Т О під ключ. Я маю на увазі замінити Г Р М, оливу, всі фільтри. Крило, болти не зривались, капот, болти не зривались. Це вже непогано. Тут, бачите, також заводський герметик. Заводський герметик, передня частина не кручена. Ну, а двері тут вже не можу сказати. Зараз подивлюсь, але тут же ж, бачите, у нас болти такі не в колір, тому може бути, що і знімались. Так, маємо три підкраса, маємо ціну сім. Маємо найкращий один і шість шістнадцятиклапаний під е, встановлення газобалонного обладнання і ціну сім тисяч зелених доларів. Лобове вітрове двадцять третій рік, заміна Sunset Global Security, непогана фірма. Тут вікна всі нулі. Друзі, ціна без сертифікату. Сертифікат, ви приїжджаєте, за півгодини ми його робимо, оформляємо документи по договору купівлі-продажу, і машина поїхала. До речі, кому потрібні брокерські послуги на надійну фірму, у нас такі теж присутні. Оцінка буде цього автомобіля. Реєстрація перша буде коштувати, так, зараз вам скажу, сім на три множимо. двісті податку буде і тисяча двісті послуги МРЕО. Це буде три, ну нехай три п'ятсот це максимум, що буде коштувати реєстрація цього автомобіля. Якщо він вам цікавий, телефон в описі до цього відео. Приїжджайте, дивіться, набирайте, купуйте, катайтесь.